Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу дуже цікаву пастку, за допомогою якої ви зможете вигравати свої партії. Ми граємо за чорних. Білі розпочинають королевським пішаком Е2 на Е4. Ми відповідаємо на Е5. Далі все по теорії. Білий кінь виходить на F3 з нападом на пішака. Ми по теорії повинні захищати свого пішака, але ми ходимо слоном на c5. Білі своїм конем забирають нашого дармового пішака на Е5. Ми виводимо коня на c6. Білі з задоволенням теж забирають коня на c6. Ми забираємо коня пішаком на c6. Білі теоретично далі йдуть пішаком на d3, прикривавши пішака. Чорні виводять коня на F6. Білі виводять слона на G5, зв'язавши коня і ферзя. Чорні конем забирають пішака на Е4. Білі з задоволенням забирають слоном ферзя на d8. Чорні програли ферзя, та кінь стоїть під боєм. Але слоном забираємо пішака на F2 шах. Білий король може відійти тільки на Е2. Чорні ставлять слона на G4, шах і мат. Це був перший варіант, коли слон забрав ферзя. Наступний варіант я розгляну, коли слон не буде брати ферзя, зрозумівши, що це пастка і буде мат. Якщо вам сподобалась дана пастка, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. Гарних вам шахових партій. До зустрічі на каналі. До побачення.